Коли я кажу, що вдома, це просто пустий перон. Тобі ж бо давно відомо, мій дім там, де мій Херсон. Коли я кажу скучаю,
Дорогий Херсон, вітаю тебе з днем народження. Дорогий Херсон, вітаю тебе з днем народження.
Шановні жителі Херсонщини, щиро вас всіх вітаю з днем народження нашого улюбленого міста Херсон. Бажаю вам миру та скорішої перемоги і квітучості нашого рідного краю.
то настала така пора, коли я годую чайок на хвилях мого Дніпра. В кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля. То не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя. Залишилась моя.